Доброго дня. Сьогодні хотів записати це відео з будови, але запишу його з офісу, тому що не вийшло потрапити на будову, тому я його зроблю трошечки скоршим. Тільки важливі моменти. Перше, сьогодні відправлені були на реєстрацію перші чи 5 чи 6 об'єктів, в тому числі також моя квартира, на яких ми подивимося, чи все буде окей. Попередньо все окей, тобто вони вже пішли в 3 чи 4 пішли вже в реєстрацію. Зараз добігають останні там комерційні приміщення, які нам потрібні для організаційних питань. Тепер, коли ми починаємо передачу? Передачу ми почнемо з п'ятниці, тобто вже можливо зранку комусь прийняти квартиру. Кому? Ті люди, наприклад, які вже дивилися, бачили свою квартиру, якимось чином, я знаю, там потрапляли на будову через пана Ігора, і вони вже, у них нема вже питань, вони можуть записатися в першій черзі. Точніше, перша черга в нас вже сформована з тих квартир, які вже стояли у нас, дуже сильно просили, ми вже хочемо, дайте нам право власності, дайте нам ключі. Такі квартири у нас є. І цей список у нас фізично є, ви можете подзвонити там своєму менеджеру, запитати, чи я в цьому списку. Якщо ви не в цьому списку, ви можете вже записатись, в тому числі на передачу на наступний тиждень, починаючи з понеділка. Тобто на п'ятницю нам прям гарячі, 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 прям такі, що прям треба аж не можу. <clears throat> Як все відбувається? Два варіанти в п'ятницю. Перший варіант: ви не дивитесь, приїжджаєте сюди і підписуєте акти прийому передачі, підписуєте всі документи, потрібні для реєстрації. Далі у вас є два варіанти. Варіант номер один. Ви даєте 2000 гривень помічнику нотаріуса, він у нас прямо тут буде приймати всі документи. І здаєте документи на реєстрацію, поки людина їх сканує, цей помічник нотаріуса, поки збирає, ну, від вас цю інформацію, щоб там все збіглося, щоб в паспортах, прописки, щоб все було на місці, щоб двічі не їздити вам. Ви переходите вже до нашої управлінської на другий поверх, піднялися на другий поверх, повернули направо і прямо будуть такі великі залізні двері. Там буде сидіти Олександр, Віталій, там Едуард, ну, вам потрібен Олександр. Це все управлінська компанія ПаркСайд. Ви з ними підписуєте документ і про що? Про те, що ви хочете, щоб управлінська компанія керувала цим об'єктом, і про відшкодування витрат до моменту, поки, ну, не з'явиться вже підстава для оплати. Тобто ми вас запускаємо на об'єкт, хоча там нема ще заключених договорів, там ні по електриці, ні по воді, ні по чому. При цьому вам дають два рахуночки. Ці рахуночки на 800 і на 3400 гривень. 800 гривень – це домофонія, відеонагляд, 3400 гривень – це ваш авансовий платіж по всім комунальним вашим платежам. Тобто з нього спишеться одразу перше, чи там друге, чи третє, 3 місяці, в залежності від того, скільки там ви використаєте, спишуться гроші. Це можна зробити через... Там зараз придумають. Тобто є варіант навіть через дах, в кого є дах, але в принципі є самий простий варіант просто набрати, вам дають рахунок, ви набираєте IBAN, це приватівський IBAN, тому краще одразу в приваті, в Приват24 набирати, тоді підтягнеться одразу назва, ЄДРПОУ, тобто все буде окей. Ви проплачуєте ці рахунки, кидаєте квитанцію на телефон Олександра, а в принципі він одразу в нього там на телефоні банкінг, він одразу побачить, що оплата вже відбулася, і ви в цей момент отримуєте ключі. Все. Таким чином, в цей день ви одразу виходите з ключами. Варіант номер два. Коли ви, наприклад, ну, немає з собою такої суми та грошей, ну, по якійсь причині ви не можете оплатити, ви можете одразу і не підписувати цей документ, ви потім дочекаєтесь, коли вже у вас в руках буде право власності, приходите і проходите ту ж саму процедуру, і тоді ви вже там оплачуєте на той момент ці 3300 і 800 гривень. Я це зробив через додаток Дах. Одразу мене ми спробували, на мені все протестували, спробували, щоб чи підтягнеться, чи не підтягнеться, воно все спрацювало, я вже оплатив, не було ніякої проблеми. Тому обидва варіанти робочі. Є ще підваріант зареєструвати за одну добу, тобто до цих 2000 треба буде додати ще мита державного 6600 гривень, чи як він там, коротше, за прискорену реєстрацію. Хто захоче за 2 години, там, по-моєму, цінник 15 140 ще додатково. Ну, коротше, це зверху тих 2000. Тому кому потрібно там, наприклад, на наступний день виїжджати з країни і мати вже право власності, то, в принципі, є варіант ще додатково 6 тисяч доплатити і отримати одразу документи на квартиру. Ну, в принципі, все. Я думаю, що новина гарна, тому що в стандарті взагалі ми робимо ключі, видаємо тільки після того, як людина приносить право власності. Враховуючи, що фактично нами цей процес контрольований, і ми тут, у нас є списки людей, які здають документи на реєстрацію одразу у помічнику нотаріуса, то ми, в принципі, одразу Управлінська отримає копію витяга для себе. І таким чином вже буде мати підтвердження, що цей клієнт вже зареєстрував право власності. Нам цей момент дуже важливий, тому що дуже часто зустрічаються такі штуки, як люди беруть документи, зникають, не реєструють їх по 7, по 8 років для того, щоб на них не було податку. Є така історія. Тому для того, а у нас ну, з балансу квартира вже знята, тобто ми її передали, а людина її не зареєструвала. І вона просто неіснуюча квартира в існуючому будинку. Таке теж існувало. Тому для того, щоб цього не було, для того, щоб були вже підстави для заключення договорів, щоб можна було виставити рахунки, тому що ми теж не хочемо мати таку проблему, коли людина отримала документи на квартиру, не зареєструвала, по факту зробила ремонт, живе, здає в оренду, а підстави нема для заключення договору. Тому ви на нас не ображаєте, що ми там постійно вас там трошечки, так знаєте, заорганізовуємо. Причина тільки одна, щоб уникнути там, ну, я вважаю це шахрайством таким мелким. От, тому п'ятниця, понеділок, вівторок ви вже можете будете отримати ключі. Ще буде одне відео в п'ятницю, я його випущу, воно буде теж організаційне. І одне по будові буде стандартно, там другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий будинок. Буду розказувати про новини. А ще одне відео буде про там охорону, до кого звертатись, коли запрацює домофонія, там, ну, коротше, такі організаційні питання по першому будинку, тому що ну, ми в першому будинку проходимо цей етап, коли ми там відірвані від цивілізації, як ви кажете, знаходимось і фактично всім управляємо, в тому числі там і автобусами, і дитячими садочками. Коротше, заново, заново будуємо місто. Тому багато про що треба сказати, як воно буде функціонувати. З хорошого скажу також, що ми, забігаючи наперед, промили всю воду в будинку, щоб її не було іржавої, тому що я прийшов в свою квартиру і побачив, а там в туалеті при змиві ну, вже і такий іржавий наліт. Я звертався, як так? Ну там от так, спустили півкуба іржавої води. Потім ми звернулися до будівельника, казали, ви ж нам казали, якість води на вході класна. Говорить, на вході класна, говорить, але в трубах, труби та металеві. Коротше, ясно, промили всі стояки. І, в принципі, вже вода чиста, її можна навіть пити. Нюанс є з деякими квартирами, в яких буде white box дороблено в кінці серпня. Про всі ці квартири, всіх цих власників ми попередимо, тобто там зараз ідуть фізично ці роботи, тому ми будемо виходити з того, що власнику потрібно, чи він хоче подивитися, як воно буде в кінці виглядати, чи ми не критично, він потім там нам довіриться, якщо щось не так, що ми виправимо, і він просто зареєструє право власності, а ми вже там будемо доробляти той white box. В принципі, це все на сьогодні. Будуть додаткові питання, пишіть під цим відео, просто там списком ці питання, і в п'ятницю я буду давати відповіді, що, де, як, куди і навіщо. Все на сьогодні.